Як може виглядати сучасне мистецтво художниці, яка зростала в сім'ї м'ясника? На сучасне мистецтво завжди впливають життєві досвіди та рефлексії митця. Героїня нашого відео Берлінде де Брюкере, авторка наймістичніших робіт, які нікого не залишають байдужими. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Тож закликаю вас бути постійним глядачем мого каналу і розширювати світогляд в легкості. Берлінде де Брюкере – сучасна бельгійська мисткиня, яка працює зі скульптурою. Вона є провідною постаттю сучасної мистецької сцени, дочка м'ясника, вихована в суворому католицькому закладі. дві тисячі третього року вона отримала міжнародне визнання, коли продемонструвала свої роботи в італійському павільйоні на Венеційській бієнале, а дві тисячі тринадцятого року Берлінде де Брюкере представляла Бельгію на п'ятдесят п'ятій Венеційській бієнале, скульптуру, яку створила у співпраці з лауреатом Нобелівської премії. Берлінде де Брюкере створила ряд робіт, в яких християнські образи асоціюються із мученицькою смертю та спокутою, ставлячи в центр роботи фізичні страждання. На її творчість вплинула міфологія, релігійні образи та фламандське відродження. Одним із основних мотивів творчості де Брюкере є вразливість і крихкість людського страждаючого тіла. Берлінде де Брюкере народилася тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Генті, Бельгія. Її батько був м'ясником, що пояснює, чому художниця втратила чутливість до мертвих тіл. Художниця навчалася в католицькій школі-інтернаті, і спочатку їй навіть доводилося переконувати батьків відпустити її на навчання до художньої академії. Фінансування вона покривала самотужки, даючи уроки малювання. Берлінде де Брюкере використовує різноманітні матеріали – шкіру тварин, волосся, деревину, метал і текстиль. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих – двохтисячних років вона виготовляла великі воскові скульптури людських фігур. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках мисткиня розпочала серію скульптур із ковдрами, які символізували тепло, притулок і одночасно із тим жахливі обставини, які змушують людей шукати такого притулку. Також ковдри символізують страх, що змушує людей залазити під ковдру, та вразливість у ситуаціях, пов'язаних із холодом, хворобами, катастрофами та війнами. Людські фігури створюються із суміші прозорого воску та пігментів, щоб утворити схожість із шкірою людини. Помітні дрібні блакитні вени, це ще більше додає реалістичності. Фігура неправильної форми і фрагментовані. Художниця зосереджує фокус на кінцівках, обличчя скульптур приховані за волоссям, неможливо считати стать. Берлінде де Брюкере також створює опудала коней. У таких скульптурах Авторка підкреслює страждання тварини і матеріальну абстракцію. Тривожна, змінена концепція тіла, безпорадного, але спотвореного, займає центральне місце в інсталяціях Берлінде де Брюкере. Авторка намагається перетворити суцільну деформацію на красу, створюючи форму із абстрактної форми. Те, що кожна робота демонструється так, ніби позує для глядача, підкреслює їх монументалізовану предметність і напругу між тим, як ці об'єкти виглядають, і тим, чим вони є насправді. Мистецтво Берлінде де Брюкере не для всіх, але ніхто не може бути байдужим до нього. Мистецтво не завжди має задовільняти естетичні потреби. Іноді достатньо емоційних реакцій. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше. Я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконую за вас. Дякую вам і до нових зустрічей!